Потік мігрантів із Мексики до США через відкритий край прикордонного муру в штаті Каліфорнія триває. Ось уже як кілька місяців у таборі, який утворився на американському боці в пустелі Сан-Дієго, мігранти чекають, доки їх оформлять працівники прикордонної служби. У жовтні через небувалу кількість прохачів притулку з усього світу прикордонники США випустили на вулиці в районі Сан-Дієго тисячі мігрантів. Тут із вересня минулого року до серпня цього було затримано понад двісті чотири тисячі мігрантів. Це майже на третину більше, ніж за такий самий період торік. Багато хто з прибулих просить статусу біженця. Для цього їм треба довести, що вони потребують захисту від переслідувань у своїй країні. За статистикою, імміграційні суди США задовольняють менш як п'ятнадцять відсотків таких клопотань. Цікаво, що останнім часом значно побільшало прохачів притулку з Китаю. Водночас вони не шукають способів нелегально перетнути кордон і сховатися від прикордонників, як роблять інші мігранти, а прямо підходять до офіцерів і просять їх затримати. Здебільшого це молоді люди. Деякі американські законодавці висловили побоювання, що частина цих людей може виявитися шпигунами Компартії Китаю.